Три дні стояв нарцис у водичці в стаканчику і вже починає в'януть. На вулиці цвітуть нарциси дуже довго, вже, мабуть, другий тиждень вони цвітуть повні нарциси. Ціна у мене на них буде по сорок гривень з квіточками. Дивіться, вже, бачите, доцвітається. Це такий прям повний-повний, і тут пелюсточки ось збоку були. Тому бажаєте замовити у мене нарцисики, пишіть мені в особисті повідомлення. А ще у мене таке є. У мене є капуста, капуста декоративна, по двадцять гривень всього, представляєте, всього по двадцять гривень. Дивіться, які нарциси, зараз я вам покажу. Так, о, оно красота, я вже одні викопала. О, бачите, а яка ж красота, камеру не витерла. А! О, лучше. <laughs> Так, тюльпанчики, дивіться, нарцисики оці, тюльпанчики оці по двадцять п'ять, ботанічні, бачите? А оці по сорок гривень, це великі повні. Ой, квіточку покажу, на сторінці там є. Бажаєте замовити, дивіться, перовська, яка шикарна. Тут ось супчик мій стоїть, бачите, я варила. <laughs> Все на кучі. Гейхера по вісімдесят п'ять. Ви тільки погляньте на неї, яка вона класнюча. Які шикарні кущі. Вчора мені жіночка підходить і каже, якщо це таке красиве червоне на грядці цвіте? Я кажу, так це ж гейхера, вообще така красота. Сон травичка, дивіться, по п'ятдесят п'ять, можна на опт. Сантолінка по сорок п'ять, дивіться, яка красота. Можна стригти її. М-м, така красота. А от капуста, та це вообще шик. Дякую вам за те, що дивитеся відео. У мене ще є червона ікра чорної щуки. Пишіть мені особисті повідомлення.